Поставила ось два шматочки м'яса, нехай відварюється, поки я буду відпочивати. Налила поки що пів каструлі води, воду фільтрую. І сюди в чайник п'ємо фільтровану воду, і сюди, коли борщ варила. І от зараз я на суп відварюю бульйончик, це вода фільтрована. Так, зараз я буду зливати першу воду. В мене є водичка, буду додавати і варити вже з цією водою. А ця з першим жиром, знаєте, може тут бути щось таке не дуже корисне, то я її зливаю. Помила черешню, складаю кошик пластмасовий. Так, пригодився кошик. Така класна черешенка. Дуже-дуже смачна, дуже-дуже класна черешенка. Дев'ята година вечора, ми зібралися піти погуляти на пляж. Я з собою взяла воду, черешню, вже виключила, зварився бульйон з м'ясом у мене. Трохи болить голова, тому що я заснула, і Соня каже: мама, ми збираємося йти, чи ти будеш спати? Я кажу: ні-ні-ні. Я ж нафарбувалася вже все, приготувалася йти. І під фільм почала дивитися знову фільм, знаєте, колись я його дивилася і вам раджу, хто ще не встиг, це серіал, перший сезон лише є, назва його «Вічність». Передивіться, якщо ви хочете, це щось по типу такого, знаєте, детектив і з розслідуваннями, і містика така, ну трохи таке є. Ось, а ми зараз підемо на пляж, не на наш пляж, а на інший пляж. Щось хочемо знайти таке цікаве, що ми ще не спостерігали, чого ми ще не бачили. Давайте ви разом з нами. Починаємо спуск по нашому спуску до моря, а там вже будемо якось шукати інший пляж. Угу.
Купи мне вот эту штуку.
По дорозі зайшли в магазин, бачите, що я знайшла?
Gravity Ball.
Харківська фабрика. От, бісквітна. Місто Харків, Україна. Печиво корівка, шоколадний смак. А ну покажи, їх там багато. Бачите, як відразу знайшла. Тільки зайшли і відразу знайшла наше печиво. Коштує один дев'яносто лева. І ще вафлі я знайшла від Рошен. Ось сендвіч від Рошен два сорок.
Пам'ятаєте смак, як пахне кря-кря, шампунь для волосся? Туті фруті. От такий самий я знайшла. Міньйони. Ось три п'ятдесят лева коштує.
Миньоны.
Міньйончики прикольні. А зайшли тільки що в магазин, ви бачили самі. Тут поруч, ось тут він знаходиться, ось е, якраз до моря спускатися тут. А, і купила ось такі жвачки. Чотири Андрію, це однокласник Данила, і дві штучки Данька собі взяв. І ось ціна сто двадцять гривень. Ви самі бачите, жвачка поштучна, вона шість штук по дев'яносто копійок, ну, тих левівських, на п'ять сорок. Я думаю, це забагато, сто двадцять гривень за шість жвачок. Це щось, я не знаю. Воно, скажи, як вона називається?
Э, Toxic Waste вроде.
Яка супер-пупер жвачка, я такої не знаю, знаєте?
Типа она типа какая-то кислая. Я ее уже пробовала, у меня оболочка сама острая, а потом она становится кислой.
Угу. Як морозиво виглядає, да? Як стаканчик з морозивом. І знову літак. Літак постійно тут. Знайома вам клумба, да? Кожен день її знімаю, цю клумбу, дуже гарна вона. А ось вночі вона виглядає ось так. Тут музичка грає. Це наш пляж, де ми засмагаємо. Даня, хлопчик ще купається. Як у тебе у нього, надувний, надувник руху, як у тебе.
Ну.
І там ще люди купаються. Пішли в ту сторону.
Не, мы завтра.
Тут басейн. Так. Великий басейн тут. Там якась вистава проходить ось там. Там. Crazy Frog музика, да?
Кто устал? Кто там?
Літак знов. Дивовижний закат сонця. Давай я тебе сфоткаю, вставай. Супер, да?
А, мне звонить. Номер на одну ночь.
Ну, ты бы видела, у нее реально сиськи.
Ого, яка жвачка.
Воняет тухлым говном.
Ядрена. Колір такий у неї прям.
Иди в баню.
І там ще купаються люди, да?
Воняет говном.
Тут маленький пляж.
Тухлым говном воняет.
Я хочу потрапити ось-ось, бачите, на той пірс. Там люди знаходяться.
Тотально.
Ось вони. Рухаємось напрямок туди у нас. А тут нічого такого, бачите, маленький пляж.
Слышно? У меня пишет слабый сигнал.
Нагадую, що ми знаходимося з вами в Святому Власі. Сьогодні четверте червня.
В комнате?
Тик-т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 ик.
Куда комната? Я тебя плохо слышу.
Починається вже погана дорога тут. Так, не вбийся, Данька, дивись під ноги. Яка ялиночка.
Ты разучилась говорить.
Бачите, яка ялиночка.
Говори нормально, я тебя не понимаю.
Якесь дерево таке, що, знаєте, воно якийсь такий солодкий-солодкий запах іздає. Що воно таке? Як парфюми, да, запах? І басейни, і басейни.
Давай, раскачивай.
Ви бачите, закат сонця і літак летів. Так, а у нас починається спуск на пляж.
Ну что, ты машешь? Не могу но я еду там.
Да, сходи дуже такі круті.
Ну, важно. Добре, що саме.
Да, вода берег з'їдає потроху. Морюшко спокійне сьогодні.
Воняет ужасно.
Ні, ну запах є такий, як, ну, море, знаєте, як пахне. Йод, сіль морська, йод. Що тут таке?
Это мидия.
Мідія. Так ми ось такі бачили в магазині. Ви бачили, да, в магазині з нами вчора?
Платные пляжи, возможно, платные ракушки.
Ось шайба пансіонату. Номера з видом на море відразу. Ого, скільки лежаків. Багато шезлонгів. Ось банан. Ось так виглядає шайба знизу. О, ліва нога моя намокла.
А, у меня есть не намокла.
Люди купаються. А тут пляж широкий, бачиш? Широкий пляж. У нас не дуже широкий, де ми відпочиваємо. Ой-ой-ой-ой, морюшко. Ось такі шезлонги. Прийшли ми на пірс. Невеличкий такий, але широкий.
Смотри, самолетик видно в небе?
Скажіть, такий закат казковий, да? Мені дуже подобається. Помилуватися, хочеться зупинитися, да, тут? І просто помовчати. О, Данька вже закинув свій невод в воду.
Что он делает?
Він ж хотів з собою взяти магніт.
Зачем? Это магнит?
Ну, хоче він, не знаю.
А это магнит?
Золото до нього срібло не магнітиться. Лише залізо. Ось так виглядають платні пляжі. Ось ще зона відпочинку. Просто біля парасольки і білі шезлонги все. Скоріш за все, ще пляж, сам пісок вичісують, щоб там не було кісточок, окурків, всякого дрібного сміття.
Так, наша черешенька. Соня, бери. Сідай ближче до мене.
Давай на один сейчас вам вместе сядем.
М-м. Так не дуже зручно буде. Ближче до мене сідай. Так. Пригощайся.
М, Опять кидать косточки.
М-м. А ось сюди я кладу. Куточок. Угу. Дуже смачно. Вже стемніло, як ви бачите, така темрява зараз настала. Ми милувалися і закатом, і зірками на небі, і літаками. Дуже їх класно тут видно. Такі а, блимають червоні вогники на них. Ось море дивовижне, такий шум. Подихали свіжим повітрям, скрізь лунає музика, люди прогулюються. Ну і ми теж збираємося додому, будемо вже готуватися, лягати, відпочивати. Завтра новий день, щось вам нове буду знімати. А на сьогодні всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.